Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект захисту вала карданного до М Т З. Це у нас виробництво Беларусь, усі деталі. Тут сім деталей. Давайте от комплект у нас. Отакий у нас захист. Так, отакий. Такий. Хомути, кронштейни. Все у нас присутнє. Так, у комплекті. Комплект коштує три тисячі гривень. Отакий. Зібрано майже так само, як у каталозі. Тут нема тільки болтів кріплення. Ну, тут болти вже мітизи потрібно вам самостійно підбирати. У нас їх немає. Наголошую, комплект коштує три тисячі гривень. Також кожну окрему деталь, ну, дуже там часто трапляється так, що десь губиться цей захист. Тому кожну окрему деталь ви можете окремо придбати, замовити у нас і придбати. Головне, щоб вона у нас була в наявності. Так, друзі, по цьому захисту вала карданного вам сказав, надав інформацію. Також хочу наголосити, що у нас є дуже-дуже багато запчастин до тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. До десять двадцять п'ять, там дванадцять двадцять один, вісімсот дев'яносто два, де специфічні деталі. У нас, на жаль, немає запчастин. Ну, давайте такий невеличкий огляд зробимо, що у нас, що ми маємо, що у нас є. Картон дверей для малої кабіни, поролон для обшивки. Це у нас там на горі, це обшивки кабіни і таке інше. До промопори у нас дуже-дуже багато запчастин, є ремкомплекти, як виробництво Ukraine, так і оригінальні. Для замовлень, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся от за цим номером. Також, нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію та Молдову. Усі контакти є в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.